Вітаю, це програма «Про важливе». З нами сьогодні у студії Вікторія Костюк, координаторка благодійного фонду «Рокада» в Рівненській області, голова громадської організації «Ротарі Клуб Дубно», членкиня виконавчого комітету «Смизька громада», голова громадської організації «Агенція розвитку громад «Інтонація змін» відомої організації вже не перший рік, і також голова у молодіжній раді Смизької громади. Вітаю вас, Вікторія.
Доброго дня.
Зачитувала, бо дуже багато у вас регалій, ви дуже активна людина, і знаєте, як показує час, що активні люди в час війни, вони ще подвоїли, якщо не потроїли свої зусилля. Здавалося б іноді, що більше вже робити неможливо, бо доба залишається, має 24 години, як і до того, але ви все ж таки встигаєте присвячувати свою увагу всім цим організаціям, вони дієві, і ми сьогодні будемо говорити, певно, що про те, з чого ми почали, це благодійний фонд «Рокада», організація, можна сказати, нова в Україні, на Рівненщині 6 місяців всього, як працюєте, тому, певно, що з цього ми розпочнемо.
Ну, взагалі, благодійний фонд «Рокада» вже працює в Україні з 2003 року, але це організація, яка займається безпосередньо підтримкою біженців в Україні. Він працював у Києві, Київській області. З 2014 року підтримував також переселенців, які прибули у Київську область. І лише у цьому році, з березня місяця, офіси благодійного фонду «Рокади» з'явилися в 10 областях, і в тому числі на Рівненщині. І, як ви правильно сьогодні помітили, що вже 23 вересня буде рівно півроку, як ми працюємо у Рівненській області. І я вважаю, що це величезна перевага, що цей благодійний фонд працює і працює досить інтенсивно.
Я так розумію, що поява фонду саме в нашому регіоні, вона зумовлена війною, і це той випадок, коли є попит, є пропозиції.
Ну так, звичайно. Благодійний фонд «Рокада» є виконавчим партнером у ВКБ ООН. І основний напрямок – це підтримка людей, які прибувають з регіонів, де відбуваються воєнні дії, у більш-менш спокійні області, це західні області України.
Ми розуміємо, що в нашій області є досить середня кількість переселенців, загалом це близько 50 станом на початок вересня. І ми працюємо з тими людьми, які прибувають, і надаємо їм соціальні консультації, здійснюємо соціальні супроводи, юридичні консультації, а також вирішуємо складні юридичні питання, які потребують довгого періоду вирішення проблеми, і надаємо кризові психологічні консультації для людей, які цього потребують. Тобто, як тільки вони переїхали в нашу область, ми відразу намагаємося їм допомогти і максимально поширюємо інформацію, щоб про нас знали і зверталися.
Ось, власне, про це хотіла запитати і уточнити, пані Вікторія, є ті люди, які прибувають на Рівненщину. До вас їх спрямовують, наприклад, державні структури, чи про вас дізнаються в інший спосіб, чи де про вас можна дізнатися? От зараз можна якраз і розказати, де знаходиться ваш офіс, і чи є у вас налагоджена співпраця, знову ж таки, якщо людина приїхала, першим ділом людина звертається в державні установи, там, щоб зареєструватися, чи рекомендують там вашу організацію, чи практикуєте ви таку співпрацю?
Кожного понеділка ми проводимо щотижневу нараду, де збираються всі наші спеціалісти. І сьогодні наша юристка помітила, що минулого тижня до неї було близько 10 дзвінків як рекомендацій попередніх клієнтів. Ми вважаємо це високим рівнем, тобто люди вже один одному передають інформацію, рекомендують нашу організацію як таку, яка дійсно допомагає. Це дуже, такий, я вважаю, реальний успіх.
Найдієвіше так зване сарафанне радіо.
Так, звичайно. Але можу розказати, як ми розпочинали, коли тільки-тільки фонд почав працювати в Рівненській області. І, мабуть, перші 3 місяці основна наша задача була це моніторинг місць компактного розміщення переселенців. Ми їздили в ті громади, де є прихистки, шелтери, де проживають внутрішньо переміщені особи компактно. Ми розповідали про нашу організацію, залишали наші візитки, флаєри, також зустрічалися з головами територіальних громад, які приймають в себе переселенців, зустрічалися з міськими радами, з представниками обласної адміністрації, департаменту соціальної політики, тому що нам важливо співпраця на всіх абсолютно рівнях. І ми розуміємо, що хтось може порекомендувати один одному, хтось може прочитати десь на нашій сторінці, чим саме ми можемо допомогти, а хтось дійсно приїхав в ЦНАП, щоб зареєструватися, і побачив буклет про нашу організацію і зателефонував на нашу гарячу лінію, де вже наш офіс-менеджер спрямував до того спеціаліста, чия допомога потрібна. Наш офіс знаходиться в місті Рівному на вулиці Грушевського, 42Б.
Це торговий центр «Інна», ми знаходимося на першому поверсі. І кожного дня практично ми є на місці, але ми працюємо у форматі мобільних груп. Тобто теж кожного дня мобільна група у складі соціального працівника, юриста і психолога виїжджає в ту чи іншу громаду за попередньою домовленістю для того, щоб проконсультувати людей, надати їм необхідну допомогу, також надати психологічну підтримку, провести якесь заняття або тренінг навіть для тих людей, які працюють з переселенцями, тому що вони теж потребують допомоги і підтримки.
Для багатьох це справді стало новим досвідом, особливо для тих людей, які віддалено в територіальних громадах жили, займалися своїми справами. Звичайно, війну ніхто не планував, і коли виникла така потреба надавати допомогу, звичайно, дуже важливо не стільки могти швидко переформатуватися, а й вміти правильно це зробити. Я нагадаю вам, що ви дивитесь програму «Про важливе». Хто ще не підписався, не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE» і також аудіоверсію програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT на частоті 92,3 FM або на сайті radiorespect.com.ua. Пані Вікторія, якщо говорити про переселенців і громаду, ось ви представляєте Смизьку громаду, ви практично знаєте в своїй громаді кожну організацію. У мене таке враження, що особисто кожного <laughs> жителя громади, кожне дерево, кожен камінчик. Скажіть, яка там з переселенцями ситуація, чи багато людей, і якими були першочергові потреби на початках війни і тепер, коли вже воєнний стан триває півроку?
Ситуація змінилася, люди теж змінилися. І, звичайно, їх потреби ми чуємо зовсім інші, ніж ті, які були на початку березня. На початку березня, коли почали прибувати переселенці, то першим запитом до нас був весняний одяг, тому що приїхали в зимовому взутті, в зимових куртках, так.
Хто в чому міг?
І це було в першу чергу про дітей. І ми таким чином на базі нашої Смизької центральної бібліотеки організували таку невеличкий простір, де ми збирали одяг і передавали людям, які цього потребують. Потім нам також допомагали і партнери з Польщі, але коли до нас приїхала фура гуманітарної допомоги у вигляді одягу, і це було 2 тони одягу різноманітного, ми зрозуміли, що в бібліотеці нам дуже мало місця. Ми орендували невелике приміщення, яке назвали соціальною шафою. І ця соціальна шафа до сих пір працює. І, звичайно, раніше був величезний потік людей, особливо в березні, в квітні прибували нові сім'ї, люди старшого віку, люди з інвалідністю. І вони потребували як миючих засобів, продуктів харчування, так і одягу. І це був, звичайно, сезонний одяг, який на той час був їм необхідний. Зараз ми розуміємо, що є потреба в зимовому одязі, люди питають за теплими ковдрами, одіялами, але з іншої сторони прибувають люди, які одразу починають шукати роботу. І це дуже відрізняє ситуацію, яка була на початку весни, коли люди приїжджали на 2 тижні, і вони не вірили, що війна так буде довго тривати.
Сподівались повернутися швидше додому чи їхати далі?
Вони сподівалися, одні їхали далі, вони розглядали нашу громаду як транзитний пункт, інші дуже сподівалися, що війна швидко закінчиться, вони тут погостюють у родичів, знайомих і дуже швидко зможуть повернутися назад, тому вони не брали багато речей. І навіть до нас приходили за чимось, ну, дуже там маленьким, незначним, і теж на невеликий період часу. Зараз люди, які прибувають, вони цільово і влаштовують дітей в місцеві школи, тому що вони хочуть, щоб діти вчилися вживу, вони хочуть, щоб діти спілкувалися, соціалізувалися і не були в онлайні, тому що це теж їх певним чином травмує. І вони одразу їдуть в центри зайнятості, вони шукають, йдуть в місцеві підприємства, пишуть заяви і шукають роботу, тому що вони розуміють, що навіть на ті виплати, які їм гарантує держава як переселенцям, вони, ну, не зможуть прожити так, як вони звикли це вдома.
І ось ви згадали за житло, так от правильно помітили, якщо першочергово стояла задача десь перебути певний період часу, то зараз ми маємо багато тих сімей, яким при всьому бажанні зараз немає просто куди повертатися, і ці люди розуміють, що, наприклад, хто не має можливості чи бажання їхати далі, а розглядає нашу Рівненщину справді як своєю другою домівкою і шукає житло не спортзал, тим більше, що багато шкіл і різних навчальних закладів вже повернулися до свого попереднього режиму роботи, вони вже змушені давати освітні послуги і не можуть слугувати таким тимчасовим прихистком. Ось як вирішується проблема з житлом в цьому випадку?
Можна сказати, що наша організація ціле літо перебувала в надзвичайно інтенсивному режимі роботи, оскільки саме тоді тривав процес переселення з закладів освіти, з тих самих дитячих садочків, шкіл.
Коли просили звільнити приміщення, так.
Та у приватний сектор люди були дуже стривожені. І я вважаю, тут така була помилка, мабуть, зі сторони приймаючої сторони, що людям не пояснювали, на який період часу їх туди поселяють, і не пояснювали, що це як тимчасове явище. І ми не можемо тримати людей в дитячому садочку, де люди сплять на дитячих ліжечках, і вони точно їм не підходять для того, щоб жити нормально і думати про якийсь звичайний ритм життя і інтеграцію вже тут у місцеву громаду.
Зараз, насправді, процес цей був дуже важкий і, можна сказати, було багато конфліктів на місцях. За запитом ми виїжджали, і запити були як від приймаючої сторони, так і від переселенців. Ми намагалися збирати ці три сторони, вести такий трьохсторонній діалог, намагатися якось, щоб переселення відбувалося на засадах поваги один до одного.
Взаєморозуміння, зрештою.
І для того, щоб ми не травмували додатково ще людей, які дійсно не мають куди повертатися.
Як вдавалося знаходити вирішення цього конфлікту?
Ми намагалися допомагати тим прихисткам, які були, які приймали, тобто куди переселяли. І ми можемо назвати, що це от Березнівський лісотехнічний коледж, там була теж ситуація, коли людей попередили, що треба терміново виселитися з одного прихистку, а саме лісотехнічний коледж зміг взяти до себе додатково в третій гуртожиток переселенців, але їм потрібна була побутова техніка для того, щоб облаштувати місця компактного розміщення, щоб люди могли і зберігати продукти харчування, і прати свій одяг, розігрівати їжу, і готувати собі їжу. І таким чином ми буквально за тиждень змогли задовольнити їхню заявку і придбати побутову техніку, яка була необхідна. І люди <laughs> насправді не вірили, що таке буває, що так швидко можна допомагати. Але коли ми бачимо реальні результати і коли ми бачимо, що ми допомагаємо дійсно вирішити проблемну ситуацію, це теж нам додає енергії і розуміння, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Наскільки в цілому вирішилась ситуація, адже ми розуміємо, що за місяць буквально вже відчуємо на собі всі принади холодної осені, ще більш холодної зими, і в Україні готуються, що зима буде холодна. Ми розуміємо, яка ситуація з енергоносіями вже зараз. Складно за адекватною ціною знайти звичайний обігрівач, адже їх або немає, або вони коштують стільки, що не всі люди, особливо переселені, не можуть їх собі дозволити. В цілому, чи багато таких сімей і переселених українців, не люблю слово осіб, якщо чесно, а ось чи великий відсоток ще неприлаштованих людей залишилось?
Ну так. Люди, які вже до нас, ну, по цей момент приїхали, я думаю, більша частина в них вже зараз проживає в приватному секторі, вони точно розуміють, де вони будуть зимувати. От, але ми чекаємо також нових переселенців.
Цей процес постійно змінний.
Так, і ми бачимо, що кожного тижня прибувають нові і нові люди. Що стосується підготовки до зими, то у п'ятницю ми розіслали листи на кожну громаду Рівненської області із проханням вказати нам кількість домогосподарств, тобто сімей, які належать до вразливих категорій населення і які потребують чи то термоковдри, чи теплообігрівача, чи термопота, тобто те, що зможе їм допомогти пережити цю зиму в достойних умовах. І поки що ми чекаємо інформацію до нашого ефіру. Таку інформацію нам надала лише одна березнівська громада.
Найактивніше поки що, так? Ну, я сподіваюся, інші громади, якщо ви нас чуєте, бачите, реагуйте, підключайтеся.
Так.
Благодійний фонд «Рокада» справді займається корисною справою. Дуже самовіддані волонтери, і разом легше виходити з будь-якої ситуації, адже наша тилова область теж взяла на себе дуже такий непростий тягар з одного боку. Ну і є ще один нюанс. Звикли, що якщо благодійний фонд, значить там має бути допомога коштами. У вас спрямування, ну є такий стереотип, так, раз тут благодійний фонд, там мають дати гроші, але допомога вона буває різною, і у вас все ж таки акценти трішки інші.
Так, я хочу уточнити, дійсно, ми є виконавчими партнерами Управління Верховного комісару у справах біженців. І тут варто розуміти, що є кілька виконавчих партнерів в Рівненській області. І от організація «Право на захист», вона саме займалася грошовою допомогою. Наша організація не надає грошової допомоги, і основний наш напрямок – це послуги, тобто соціальні консультації, соціальні супроводи, юридичні консультації і психологічна підтримка. Але ми також маємо можливість від нашого партнера, основного фінансового, це УВКБ ООН, надавати благодійну допомогу, це не гуманітарна, благодійна допомога у вигляді стандартних і нестандартних позицій. Що стосується стандартних позицій, це ковдра, матрас, подушка, рушники. Також ми зараз готуємося до зими, і ми розуміємо, що ми зможемо на одне домогосподарство виділяти також обігрівачі, термоси і термоковдри для того, щоб люди, якщо навіть будуть проблеми з опаленням, вони не мерзли взимку. І це теж, я думаю, що дуже важлива допомога. Що стосується нестандартних позицій, це побутова техніка, якою ми можемо допомагати для облаштування прихистків. І от саме тут наша допомога є дійсно реальною, тому що дуже часто, коли ми <laughs> приїжджаємо в прихистки, нас запитують, ви вже там енна організація, яка до нас приїхала, і ще ніхто нам нічого не привозив, і ви теж такі. Це
На жаль.
звичайно, трохи Ну, ми не знаємо, як правильно відповідати на ці запитання, тому що для обробки цього запиту теж потрібен час. І ми дійсно в квітні, в травні їздили, і ми не могли нічого привезти з собою. Але зараз ситуація змінилася, і обробка запиту, який надходить до нас, що стосується навіть придбання побутової техніки, він обробляється за 2 тижні. Тобто потрібно почекати, але цей запит реальний і він буде виконаний.
Але якщо вчасно зараз звернутися, то якраз до холодів можна трішки утеплитися, отримати термоковдру, обігрівач або інші необхідні речі.
Так, але це стосується саме вразливих категорій населення, і якщо кожна громада уважно почитає свою пошту, то вона точно побачить перелік цих вразливих категорій.
Пані Вікторія, ви ще на початку нашої бесіди згадували, що у вашому благодійному фонді є вакансії, і зараз можете звернутися до наших глядачів і слухачів, якщо хтось має бажання долучитися до вашої команди, то можна це зробити. Яких людей ви шукаєте у свою команду?
Станом на сьогодні ми розпочинаємо новий проект в нашому благодійному фонді «Рокада», який буде стосуватися інтеграції внутрішньо переміщених українців у ті приймаючі громади, де вони зараз проживають. І ми оберемо 12 прихистків і 12 громад по всій Рівненській області, яким будемо інтенсивно допомагати. Зараз в нашу команду ми шукаємо 2 соціальних працівники по роботі з громадами і 2 соціальних працівники по роботі з МКП, тобто місцями компактного проживання переселенців. І тому, якщо у вас є досвід проектної діяльності або ви хочете допомагати внутрішньо переміщеним особам, ви знаєте, як їх інтегрувати в місцеві приймаючі громади, то ми будемо раді бачити вас в нашій команді. Опис вакансій ви можете знайти на громадському просторі, це дуже легко зробити. Чекаємо резюме і мотиваційний лист і з радістю розглянемо ваші пропозиції.
Ну і на всі питання відповість Вікторія Костюк. Якщо вас можна шукати у Фейсбуці, можна писати листи, можна отримувати на них відповіді.
Та, можна писати навіть у Фейсбуці.
Я знаю, що ви листи не ігноруєте, ви їх читаєте завжди.
Так.
І, пані Вікторія, от працюючи з великим контингентом людей, серед яких переселенців велике число, не можна ігнорувати і такий факт, як мовне питання. Це є, ми від цього зараз на час нікуди не подінемося, але мусимо про це говорити. Чи виникали певні питання в цьому напрямку? Як ви їх вирішували?
Ну, особисто в нас, в нашій роботі таких питань не виникало, але на різних тренінгових групах і по запитах до психологів такі запити є. Особливо це зараз пожвавилося у зв'язку з тим, що діти пішли в школу. Діти, які відвідували десь російськомовні школи або були в російськомовному середовищі. І тут навіть є певні випадки булінгу, і це дуже-дуже важко насправді Бо ми розуміємо, що мусить пройти і процес адаптації, і соціалізації. Багато дітей вийшли з онлайну прямо в живе середовище, і ми намагаємося робити зустрічі і пояснювати як одній, так і іншій стороні, як діяти в тій чи іншій конфліктній ситуації, але намагаємося дуже індивідуально підходити до кожного випадку, бо ситуації є дуже різні, і ми повинні розуміти, що в кожного з нас є різний досвід, і досить часто він травмуючий. Тому
Але говорити з, як ви кажете, з представниками однієї сторони, іншої сторони, з дітьми, з батьками, з вчителями, певно, що які безпосередньо виявляються залученими в ці конфлікти, якщо вони відбуваються в школі, вчитель теж має на них якось реагувати.
так.
А як реагувати правильно, теж питання, бо це теж новий досвід для багатьох.
Я думаю, що тут треба вести діалог, і ми сьогодні теж на нашій нараді обговорювали про таку можливість, як проведення тренінгів, навчань і для працівників закладів комунальних, які є в громадах. І теж з цим питанням можна до нас звертатися, можна запрошувати, і наші психологи, і соціальні працівники з радістю приїдуть до вас для того, щоб попрацювати не тільки з переселенцями, а й з людьми, які безпосередньо з ними в контакті.
Пані Вікторія, у вас на сторінці така хороша дуже фраза, мудра, я люблю її цитувати. Волонтерство – та справа, яку не можна делегувати комусь іншому.
Це важлива річ насправді, і ми зараз в благодійному фонді «Рокада» є працівниками, але працівниками з 9 до 6, а всю решту доби ми постійно волонтеримо. І я вважаю, що дуже важливо особисто брати участь у волонтерській діяльності, тому що це зараз є таким дуже вагомим соціальним клеєм, який допомагає згуртувати, який допомагає порозумітися інколи в дуже складних питаннях. І це та справа, яка допомагає обійнятися, тому що навіть обійми, вони є таким зарядом енергії, який допомагає нам рухатися і робити нашу справу добре, якісно і не
Зрештою, обійми – це те, що допомагає якраз долати ці бар'єри, ось ламати їх.
зупинятися.
І на завершення, пані Вікторія, ваші поради тим, хто контактує безпосередньо з переселеними українцями, і тим, для кого, власне, у воєнний час наша Рівненська область стала другою домівкою.
Дуже важливо, я знову повторюся, більше спілкуватися, говорити один з одними і не переносити стереотипи і не узагальнювати ті історії, які ви десь прочитали в інтернеті, почули зі сторони і не були особисто свідками цих історій. Є дуже багато негативу, і ми намагаємося поширювати добрі історії, хороші практики, де волонтери об'єднуються, допомагають один одному і допомагають нам допомагати. Ми маємо таку волонтерську групу вже у місті Дубно, де понад 30 людей зараз нам допомагають шукати людей з вразливих категорій населення. Вони допомагають доставляти цю благодійну допомогу, яку ми пропонуємо, до тих, хто не може до нас сам приїхати. Люди, які залишилися сам на сам своїм горем, і вони волею-неволею приїхали сюди, в Рівненську область. Я вірю в те, що дуже швидко настане перемога, але кожна наша добра справа – це наш особистий вклад в перемогу і те, що нам допоможе до неї дійти гідно і всім разом.
Дякую, Вікторія, за розмову. Я бажаю успіху вашому благодійному фонду «Рокада». Нам всім швидкої перемоги, віри в Україну і в наші Збройні сили. З нами була Вікторія Костюк, координаторка благодійного фонду «Рокада» в Рівненській області.
Дякую.
Я ваша ведуча Наталя Демедюк. Почуємось.